Очікую отримати круті, круті навички, класні вміння.
Хочу нести службу та захищати нашу державу в складі кращого підрозділу з максимально вмотивованими хлопцями.
Я хочу нищити ворога разом з потужними типами, які працюють з сучасними технологіями.
Я хочу проходити службу з вмотивованими людьми, на яких я зможу покластись.
Мій позивний НЕТ, я командир загону спеціальних дій NOBODY Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Лежи, куда ты встаешь?
Кандидати на вступ до підрозділу, перш за все, повинні розуміти, що це підрозділ спеціального призначення, що це підрозділ Головного управління розвідки і, відповідно, виконує покладені на нього завдання.
І залежно від того, як ви пройдете цей курс відбору, ми визначимо, хто з вас відповідає якій посаді. Всім бажаю удачі! Слава Україні!
Героям слава! Через пятнадцать минут форма одежды спортивная.
Мій позивний Проджа. Я являюсь інструктором підрозділу спеціальних дій NOBODY Головного управління розвідки Міністерства оборони.
На даний момент рекрута проходять фізвідбір, так називаємий зріз. По-перше, вони здають першочерговий три кілометри, мають вкластися в час чотирнадцять тридцять.
Быстрее!
четырнадцать пятьдесят пять. Печень схватила. Походу бухал вчера или позавчера. А сколько тебе лет?
двадцать четыре.
двадцать четыре. А что ж ты двадцать четыре себя так плохо чувствуешь?
Я був дуже розстроєний сімейними справами і пропускав тренування.
Ага, ты психологически, морально нестабильный чуть-чуть, да, сейчас?
Стабільний, до фізичного стану.
Стабильно? Ага. Понял, понял, понял. Ну, у нас
Я продовжав тренуватися, а мені заборонили.
А чого заборонили?
Сказали, що ще більше травму нанесеш і довго не зможеш.
А яку травму? У тебе ще були мікротравми?
Да.
А какие?
І з коліном, і з локтем.
И с локтем. А, ну ты тайским боксом заниматься не будешь. Хорошо, плюс. А какие-то э, травмы там с... Э, Стой, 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 стой. Друге, вони мають здавати віджимання за хвилину, на хвилину кількість разів, бажано сорок-сорок п'ять відтискань.
Давай, держи!
Третє, вони здають стометровку, спрут, е, мають вкластися в час тринадцять секунд. Після цього вони здають е, прес, так само хвилина на кількість разів, сорок-п'ятдесят е, скручувань на прес. І в кінці вони здають підтягування. Прохідний п'ятнадцять разів.
Без фізичної форми ви не зможете нічого. Ваша фізична форма – це одна із основних складових, яка у вас повинна бути. Також хочу відмітити той елемент, що одному з ваших побратимів стало погано, і частина людей відразу зрозуміла, що потрібно допомогти, комусь довелось підказати. Так от, в першу чергу, на даний момент ви колектив, і я сподіваюся, що ви ним і залишитесь і надалі, і будете виконувати бойові завдання також колективом. Колектив – це саме найважливіше. Тобто ніколи, ніде, нікого не кидайте. Тому що якщо ви будете кидати своїх побратимів тут, просто серед м-, в мирному часі, сказати, да? Не в мирному часі, а в мирному місці, де вам нічого не загрожує, немає ніякого стресу у вас, крім того, що вам потрібно здати норматив, то в бойовій обстановці це не то, не те, що сто відсотків, це двісті п'ятдесят відсотків, що ви так само когось кинете. Цього допускати не можна. Це один із наших принципів нашого підрозділу, що ми ніколи, ніде своїх не залишаємо, ні при якій обстановці. А якщо так склались обставини, що десь довелось когось там залишити і так далі, повірте, ну, будемо ходити, поки не заберемо. Два рази, п'ять, десять, двадцять і так далі.
Це шестиденний відбір курс, який в себе включає, я можу розповісти розпорядок денний від підйому до відбію, о сьомій годині підйом.
Подъем! семь тридцать построение на заряд на заднем дворе.
О сьомій тридцять ми вишиковуємося на ранкову зарядку.
Сейчас за аномальным человеком пятнадцать минут бегаем.
Выход!
Скромно скажу, це ранкова руханка, а на самому, на самій справі то це повноцінне тренування, фізичне навантаження.
Время!
Після чого у нас іде свій час на приведення себе в порядку, сніданок і далі по розпорядку дня. Або це вивчення військової техніки.
або це холостіння,
Сейчас работаем. Ап, наводимся, цель и держим цель. Плюс.
Ви закидуєте вверх, потім починаєте ловити вниз і оцей баланс ловити. Для того, щоб вам було простіше, робіть наступну штуку. Вставляєте в плече.
Жестче вложись. Видишь, у тебя гуляет. Ты себе синяки, гематомы понабивай. У тебя вкладка, жесткая вкладка должна быть.
або це вже практична стрільба,
Контакт двенадцать! Контакт! Сколько прошло? ноль целых где-то двенадцать сотых. Но при этом ты подавил противника, он не высунулся, ты сместился, прицелился и сделал прицельный выстрел. После выстрела вы обозначаете свою огневую позицию. Нам надо ее менять. В любом рандомном. Я говорю там девять, три, двенадцать. Соответственно, вы в этом же порядке отрабатываете сектора. Молодец.
або відпрацювання якихось штурмових дій,
Чемпіон позивний, інструктор з вогневої та тактичної підготовки, більше напрямок снайпінг і марксмен у підрозділі NOBODY. Що шахматним, той ліво, той право, четвертий буде або ліво, або право, ну, дивлячись, хто як спереді. І його задача контроль шість.
чисток, або відпрацювання якоїсь, якогось сценарія місії, або це у нас ідуть лекції, які проводяться в лекційному залі по плануванню, по тактичній медицині,
Тож, бандажуємо максимально туго.
по маскуванню, ну, в різних направленнях. В цей період ви не користуєтесь своїми мобільними телефонами, ви повністю від'єднані від зовнішнього світу, ви загружені тією інформацією, яку вам потрібно дати для того, щоб на початку розуміли, куди ви йдете, для чого це воно вам і яку ви ціль преслідуєте. По фінальному закінченню цього курсу відбору йде фінальна місія. Вона може пройти, ця місія, або штурмові дії, або дії оборони, або це нічний вихід, або це марш, кидок. Ну, різні сценарії ми придумаємо для наших рекрутів. Відштовхуємося від того, як уже формується колектив. Або він сформований як колектив, або він розсіяний як колектив. Якщо він розсіяний, то це поодиночні Поодиночні люди. Якщо це колектив вже згуртований, ми їм даємо під кінець, імітуємо якусь місію, якесь завдання.
Подъем, блядь! Быстрее все! Подъем! Сбор, блядь! Быстрее сбор! Форму одежды пять! Одеваемся, бронь, каску и выходим строиться! Ваша задача — пробраться незаметно на полигон. В этом процессе будут участвовать патрули. Что это значит? Пробраться незаметно. Спалили. Патруль будет ездить только по дороге. Только по дороге ходить. Увидели машину, увидели патруль, схоронились. Понятно? Вас заметили. Одно замечание. Один раз заметили, сто приседаний. И так каждый раз, пока вас будут ловить, возможно, до, блядь, полигона дойдя, вы получите около тысячи или полторы тысячи приседаний. Все услышали? три ноль восемь. Ваша задача в четыре ноль восемь находиться на точке, где мы начинаем полосу препятствий. У вас фора десять минут. Работаем!
По два, по два. дев'яносто дев'ять. сто.
Итак, ребята, сейчас что мы делаем? Непосредственно уже сама операция. Начало операции. Снимаем рюкзачки и по двое полосу препятствий. Погнали, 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 погнали. Яму, яму! Давай, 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 давай.
Давай, давай, давай!
По окончании прохождения полосы препятствий всей группы каждый из вас будет э, находиться в роли трехсотого. Распаковываем наши носилки и с этой локации до локации нашей П П Д несем, эвакуируем трехсотого. Быстрее!
Граната, граната!
Статус группа! Быстрее! Иван, под обстрелом!
Раз, два, взял!
Бували такі, що в нас уходили з ранкової зарядки зразу на наступний день.
Пацани, вибачте, кого підвів, кого морально ослабив. Я вам бажаю стійкості, морального духу, не здаватися так, як здався я. Тому що, ну, ми не повинні здаватися. У мене реально не хватило фізичної сили для цього виконання.
Бували навіть такі, що відвалювалися вже на самий шостий день в кінці. Вони розуміли, що вони весь курс пройшли, але на, наперед вони розуміють, що буде ще важче, коли вони вже заведуться, буде більш інтенсивніше, і вони розуміли, що вони не, не стягнуть цієї відповідальності, цієї, і цих фізичних нагрузок, і вони відлітали.
Пацаны, ну не, не может сейчас быть в данной ситуации сказать: «Я не могу». Ну нету такого. У тебя нету мамы, у тебя нет сестры, у тебя нету брата. Есть? Есть? И что, тебе хочется, чтобы они, сука, страдали? Будучи здоровым, молодым и э, будучи тем, кем, мо- э, кто может защищать. Тебе хочется, ты маме придешь и сказать: «Я не хочу тебя защищать, мам. Прости, но я, блядь, я боюсь». Бояться — это естественный, естественный э, в этот, функция в организме. Я боюсь, я всегда боюсь, пацаны. Я каждый раз, выходя в ринг, боялся. Я каждый раз, блядь, делая выстрел на полигоне, я боюсь. Каждый раз, едучи туда, я боюсь. Но это нормально, блядь. Только дураки не боятся. И они дохнут первыми, пацаны. Они дохнут первыми.
Вітаю вас з проходженням курсу відбору. Е, За цей короткий, але дуже насичений час, я думаю, кожен з вас зробить в першу чергу для себе висновки, над чим потрібно працювати, в кого які слабкі сторони, в кого які сильні сторони. Але, звичайно, як ми вже говорили з вами, фізична форма – це ваша база. Тому самовдосконалюйтесь, вивчайте себе, працюйте над собою. Також за час курсу, я думаю, ви зрозуміли, що винахідливість, розум, нестандартний підхід в нашій роботі – це дуже важливо. Далі у нас буде оформлення, подача документів, закінчення проходження Департаменту внутрішньої безпеки, спецперевірки. Далі кожен з вас поїде на базову підготовку і після цього буде розподілений на фахові підготовки, в залежності від напрямку, хто із вас яким буде надалі займатися.
Хочу вас всіх привітати з першою вашою, з фіналом першої самої легкої вашої місії.
Это самая легка місія. Е, Попереду тільки найцікавіше, можливо, і найсложніше, але ви себе готуйте до цього. В першу чергу, я казав, робіть висновки і проводьте аналіз над своєю роботою. Нет предела совершенству.
Всім дякую. До зустрічі.
Та всі проблеми у нас з голови. От все повністю. М, Страхи, боязнь чогось. Але, як завжди говорять, що там ми щось думаємо, але руки роблять. Треба все пробувати і вивчати себе в першу чергу. Вивчайте себе. Однозначно вивчення себе е, як з психологічної сторони, ну, так і фізуха. Тестуйте себе і на постійній основі.
Так як про наш підрозділ є дуже мало інформації в відкритих джерелах, е, найбільший стереотип – це те, що в загоні NOBODY тільки розвідники. Тобто тільки бійці спеціального призначення, які безпосередньо виконують е, бойові завдання чи на лінії фронту, чи в тилу противника за лінією фронту. Насправді загін NOBODY для так, простішого розуміння, тому що цивільне населення не за- не завжди може відрізнити, що таке загін, тому, простіше кажучи, це повноцінний батальйон, який може самостійно і автономно виконувати завдання, ну, на будь-які точки лінії фронту. Що це означає? Що в загоні NOBODY є відповідно свій штаб, є своя група медичного забезпечення, є група вогневої підтримки, де є мінометні, крупнокаліберні кулемети і інша зброя групова або вогневої підтримки. Е, Є снайпери свої, є свої сапери-інженери, є свої оператори безпілотних систем, є своя група логістики і є навіть е, своя амфібійна група, тобто бойові водолази е, і шкіпери зі своїми човнами.
Ну, це в першу чергу являється родина.
Як би голосно це не звучало, це скоріш всього, що зараз сім'я.
Для мене це перш за все сім'я,
Близькі товариші,
побратими надійні, справжні, перевірені часом, перевірені реальними бойовими завданнями, бойовою обстановкою, критичними якимись випадками.
товариші за характером, за духом, за ідеєю і за прагненням зробити нашу країну вільною від загарбників і зробити нашу країну кращою.